Головне про події п'ятнадцятого травня. Путін проігнорував переговори в Анкарі. На війні загинув телеведучий Максим Неліпа. Перемовини між США та Іраном обвалили ціну на нафту. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент України Володимир Зеленський прибув до Анкари для переговорів із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. За словами Зеленського, українська делегація представлена на найвищому рівні. Це військові представники Міністерства закордонних справ, Офісу президента та всіх розвідок. Американська та російська делегація також прибули до Стамбулу, проте перших осіб держави серед них немає. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що російський диктатор Володимир Путін проігнорував можливість розпочати мирні переговори в Стамбулі, на які був готовий президент Зеленський, і натомість надіслав делегацію низького рівня. Своєю чергою президент США Дональд Трамп заявив, що жодного прогресу в мирних переговорах щодо України не буде, поки він не зустрінеться з Путіним особисто. Папі Римському Леву чотирнадцятому передали списки українських військовополонених, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. На війні загинув український актор, ведучий популярних телешоу, учасник проєктів «Дизель Студіо» і військовослужбовець Максим Неліпа. Він служив спочатку в теробороні, згодом у Збройних силах, мав звання старшого лейтенанта, а нещодавно був призначений командиром роти. У США попередили про підготовку Росії до нового наступу з метою захоплення додаткових територій. За даними каналу Сі Ен Ен, він буде зосереджений на сході України. Те, що російські окупаційні війська на фронті накопичують сили задля початку літнього наступу, також підтвердив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин. Російський патріарх Кирил з'явився у вкраденій в Україні унікальній панагії. Шокувала новиною телевізійна служба новин. Цей виріб, аналогів якому не існувало в Росії, був створений лаврськими ювелірами для покійного митрополита Володимира Сабодана. Панагію викрали майже десять років тому з дому українського митрополита Олександра Драбенка на Київщині. На день народження Дональда Трампа і в рамках святкування двохсотп'ятдесятиріччя армії США Вашингтоном проїдуть двадцять п'ять танків. За даними агенції Reuters, це коштуватиме від двадцяти п'яти до сорока п'яти мільйонів доларів. Переговори США з Іраном обвалили ціни на нафту. Як повідомляє Reuters, нафта подешевшала більш ніж на два долари через припущення про можливу ядерну угоду між Вашингтоном та Тегераном. Водночас в Росії доходи від нафти впали до мінімуму з дві тисячі двадцять третього року. За даними агенції Bloomberg, у квітні Росія заробила лише тринадцять і два мільярда доларів від експорту сирої нафти та нафтопродуктів. Велика Британія та Німеччина спільно розроблять нову зброю глибокого високоточного удару з дальністю дії понад дві тисячі кілометрів. Про це заявив агенції Reuters міністр оборони Великої Британії Джон Гілі.
Реклама на основі відстеження тепер є нелегальною в Є С. Як повідомляє видання Engadget, бельгійський апеляційний суд заборонив використання системи прозорості та згоди, яка є основою для більшості онлайн-реклам. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
У Верховній Раді спалахнув конфлікт навколо урядового законопроєкту номер дев'яносто три шістдесят три, який мав на меті цифровізувати виконавче провадження. Окрім вагомої критики серед експертів та фахівців, обурилися навіть народні обранці, внаслідок чого скандальний законопроєкт не пройшов друге читання у парламенті. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, чи дійсно існувала загроза втрати майна за несплачений вчасно штраф і яким чином цей законопроєкт міг сприяти корупції. Докладніше далі. Як заявили у фракції «Батьківщина» телевізійній службі новин, за законопроєктом людину мають автоматично заносити до реєстру боржників за найменшу заборгованість перед податковою, Т Ц К, поліцією чи прикордонною службою, нібито без суду та слідства. Після чого майно боржників, включаючи транспорт, автівки та землю, могло бути також автоматично заарештовано. Як з'ясував канал Telegraf U A, до закону справді висловлюються серйозні претензії в експертній спільноті. Як зазначили у головному науково-експертному управлінні Верховної Ради, більшість положень законопроєкту дійсно зосереджені на обмеженні прав боржників, а не на впровадженні цифрових рішень. Там навіть не прописано чітке визначення цього терміна. Крім того, зазначають експерти порталу Право крапка ю а, це обмеження боржників у правах ще й непропорційне. Для прикладу, якщо боржник має десять автомобілів, то для погашення боргу достатньо продати одну автівку, тоді як законопроєкт пропонує накласти арешт на всі десять автомобілів. У свою чергу видання ер бе ка Україна звертає увагу на інший небезпечний момент у законопроєкті, який передбачає автоматичне включення осіб до єдиного реєстру боржників без судового рішення, тобто, як попереджали у «Батьківщині», і справді без суду та слідства. Результат той самий – боржник не зможе розпоряджатися власним майном, навіть якщо йому і не потрібно сплачувати борг. Проте скандальний законопроєкт нібито дає багато можливостей для корупції. Наприклад, після сплати штрафу знімається арешт з грошових рахунків боржника, але його рухоме і нерухоме майно все одно залишається під арештом. Цю проблему доведеться вирішувати і судовим виконавцем окремо, попереджають експерти, що може створювати придатні умови для зловживань. Проте є й протилежні думки. Телевізійна служба новин наводить доводи народного депутата Ігоря Фріса, який стверджує, у законопроєкті немає нічого нового, чого б не було у чинному законі про виконавчі провадження шістнадцятого року. Зокрема, щодо арешту всього майна за несплачений штраф протягом десяти днів.
Наразі, щоб зняти арешт та прибрати інформацію з реєстру боржників, так само необхідно сплатити штраф, а потім особисто звернутися до державного виконавця для винесення постанови про закриття провадження. І цей процес відбувається у ручному режимі. І ті, хто знаходиться в реєстрі боржників, так само обмежені в правах користуватися власним майном.
Говорити про кліматичну катастрофу в Україні поки передчасно, але клімат зазнав змін, констатує видання Telegraf U A. Нестабільна атмосферна циркуляція несе із собою екстремальні погодні явища, зокрема сніг у травні, з яким, наприклад, вже зустрілися мешканці Закарпаття, або ж немилосердне сонце влітку. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як ці зміни вплинуть на загальне здоров'я населення, які категорії людей у зоні ризику і чи справді все так серйозно. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Хоча говорити про кліматичну катастрофу поки передчасно, сьогодні ми спостерігаємо певне зміщення кліматичних зон по регіонах. За словами української вченої Вазіри Мартазінової, фізика атмосфери та заслуженого метеоролога України, стає більше несподіваних та нестабільних погодних явищ. Нова атмосферна циркуляція трансформувалася приблизно з дві тисячі третього року, і тепер ми маємо нову циркуляційну структуру, яка продовжує розвиватись та змінюватись. Вірогідно, що циркуляція знову трансформується приблизно ще через двадцять п'ять років. Нестабільна та непередбачувана, ця нова система створює умови для таких екстремальних явищ, як раптове потепління або різке похолодання. І частота таких явищ буде тільки зростати. При цьому кількість опадів спрогнозувати неможливо. Або ж їх буде надмірно багато і вони будуть рекордними, що призводитиме до підтоплень, або ж не буде взагалі, що викликатиме посухи. Тобто ми знаходитимемось між цими крайнощами, наголошує експертка. Або надлишок вологи, або її нестача. Так само і з температурою, вона то дуже висока, то дуже низька, причому такі різкі перепади можуть тривати по десять днів або навіть довше. Ці зміни не просто природні коливання, а аномалії, і найближчими роками, ймовірно, ця тенденція буде посилюватися. За словами пані вченої, причини глобального потепління не до кінця зрозумілі. Тут взаємодіють кілька груп факторів – геофізичні, тобто впливи Землі як планети, регіональні або місцеві особливості, а також антропогенні, пов'язані з діяльністю людини. Більшість науковців вважає, що саме антропогенні чинники є головною причиною змін, хоча насправді клімат змінюється під дією широкого комплексу чинників. Як відомо, кліматичні зміни негативно впливають на здоров'я. Зростає статистика хвороб серця, тиску, судин, і вона надалі буде суттєво зростати, саме через короткочасні перепади температур від прохолодної погоди до теплої. Іноді ці перепади досягають десяти або навіть більше градусів за добу, що може створити додаткове навантаження на серце. Аналогічні проблеми у людей з підвищеним артеріальним тиском. Вони дуже гостро відчувають коливання тиску атмосферного. Втім, є й хороші новини. За наступні двадцять п'ять років, коли станеться чергова зміна циркуляційної структури, сьогоднішні діти зможуть адаптуватись до таких коливань.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Двосторонні українсько-російські перемовини у Стамбулі, на яких планується обговорення припинення вогню на тридцять днів, вселяють в українців сподівання на швидке завершення війни. І це не думка політологів, яка коливається так само часто, як і мінлива українська погода цієї весни. На положення «близький мир» вказує найнадійніша стрілка бізнес-барометра – ринок нерухомості, який помітно пожвавився. Причому вперше за останні чотири роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як довго протримаються високі ціни і коли вже настане час вигідно продавати Сталінку в Києві. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Ось ми й дожили до часів, коли ринок нерухомості в Києві заворушився, а ціни майже досягнули рівня дві тисячі двадцять першого року. Інвестори почали скуповувати квартири в центрі Києва, аби здавати їх в оренду, зовсім як до широкомасштабного вторгнення. І це говорить про те, що вони дійсно вірять у швидке закінчення війни та післявоєнний бум нерухомості. Це категорія переважно іноземних інвесторів, іноді з Азії чи інших континентів, які купують квартири під добову оренду і оренду для туристів, які приїжджають на короткий термін. Друга причина висхідного інтересу до нерухомості – це хаос, породжений правлінням нового президента США. Налякані падінням фондового ринку і знеціненням долара, інвестори хочуть захистити свої капітали від інфляції. Їх цікавлять новобудови в центральних і прилеглих до центру районах поблизу метро, бажано з гарними видами. Інша категорія інвесторів – це шалений потік внутрішньо переміщених осіб, які не купуватимуть нерухомості на Хрещатику, але орендуватимуть її в спальних і навіть центральних районах. Нерухомість купують саме під них. Не секрет, що після дві тисячі чотирнадцятого року до Києва переселилось чимало людей з Донбасу, які могли собі дозволити купити або орендувати не найдешевше житло. Найбільший попит на сучасні каркасні будинки, на відміну від панельних або будинків з самосущими стінами, які дедалі більше знецінюються та втрачають у вартості. Тому що саме каркасні будівлі, які створюються завдяки вертикальним колонам і горизонтальним балкам, здатним витримувати значні навантаження, є найнадійнішими під час ракетних обстрілів. Останнім часом агресор навіть не намагається атакувати такі будинки, тому що пошкодження мінімальні, а потім їх швидко відновлюють. Звичайно, всіх цікавлять реальні ціни продажу та купівлі житла. Хрущовка в Солом'янському районі столиці або на Сирці коштує вісімсот доларів за метр квадратний. А ось новобудова зі стильним ремонтом і меблями, хоча й на Теремках, коштуватиме вдвічі більше – тисячу шістсот доларів за квадратний метр. Щодо вартості новобудов, слід зазначити, що після вводу в експлуатацію їхня ціна зростає приблизно на десять-двадцять відсотків і зростатиме надалі.
Крім того, знижує вартість житла відсутність ремонту приблизно на триста доларів за квадратний метр. А наявність автономного опалення навпаки підвищує вартість квартири приблизно на десять відсотків. Звичайно, фактори місця розташування в центрі міста чи в центрі спального району також нікуди не зникли. Більшість хоче жити неподалік місця роботи, близько до супермаркетів, салонів та інших благ цивілізації, з гарним доступом дітей до школи, а літніх батьків до поліклініки тощо. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Американський президент Дональд Трамп за сто днів на посаді зміг намацати усі слабкі місця російського диктатора Володимира Путіна і тепер готовий смикати за потрібні ниточки. Чим довше Кремль затягує перемир'я, тим глибше сповзає Росія в яму економічної катастрофи, і тим більше козирних карт на руках Трампа, якщо користуватись його ж лексикою. Тепер у Вашингтоні дізнались про ще одну дірку у могутності путінського колоса на глиняних ногах. Як пише видання The Telegraph, російське військове виробництво все більше страждає через брак імпортного танталу, рідкісного матеріалу, який використовується для високоточної зброї. Санкції США та Європи обмежили доступ Росії до цього ресурсу, ускладнивши виготовлення сучасних ракет, дронів і танків. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Раніше Москва імпортувала тантал переважно з Конго, Бразилії, Китаю та Казахстану. Втім, через санкції постачання від цих країн десь зменшилося, а десь припинилося. Власних родовищ і технологій обробки у Росії недостатньо, щоб покрити потреби у високоякісному порошку, який критично важливий для озброєння та роботи конденсаторів. Як повідомила українська аналітична група Frontligence Insight, російським оборонним заводам потрібно понад чотири і п'ять тонни танталу лише для виконання поточних контрактів, але в наявності лише трохи більше за дві тонни. Швидко закупити решту обсягів майже неможливо, а альтернативні канали постачання через треті країни працюють повільно і дорого коштують, а власні родовища танталу в Росії значно менші за нагальні потреби. Ба більше, бракує передових переробних потужностей для виробництва танталового порошку. Тож санкції насправді працюють, наголошує видання. У зв'язку з нестачею сучасної бронетехніки російські війська дедалі частіше наступають піхотою або на цивільному транспорті, що призводить до зростання щоденних втрат до двох тисяч поранених і загиблих на день. Росія також втрачає контроль у повітрі, оскільки українські безпілотники масово переважають російські. Щоб компенсувати цю прогалину, російська промисловість могла б закупити більше танталових компонентів подвійного використання, тих, що призначені для комерційної продукції, але також придатні для зброї. Компоненти подвійного використання передаються від посередника до посередника і, зрештою, постачаються до Росії з країн, які не є підписантами режиму санкцій. Вони надходять повільно і за вищою ціною, ніж хотіли б російські покупці, створюючи додатковий тиск на оборонну промисловість Росії.
На думку експертів, остаточне перекриття цього каналу має стати пріоритетом для країн, які підтримують Україну. Виробники та продавці танталу мають бути попереджені, що за співпрацю з Росією можуть втратити доступ до західних ринків. Нинішній санкційний режим працює. Втім, без підтримки Америки майже відсутня перспектива запровадження суворіших санкцій, які мали б нарешті остаточно зупинити надходження танталу до Росії. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Верховний суд України ухвалив історичне рішення, задовольнивши позов одного з українських пенсіонерів, пише видання обоз крапка ю а. Суд постановив, що відсутність повної індексації пенсії упродовж кількох років після їхнього призначення суперечить вимогам чинного законодавства. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як проводять індексацію і що може змінитись. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Кабінет міністрів роками неправильно підвищував новопризначені пенсії. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого індексацію пенсій проводять лише у випадку, якщо вони, так би мовити, застаріли, зазначає видання. Тобто новопризначені пенсії підвищують на невелику суму спеціально, щоб поступово вирівняти їхній розмір із застарілими виплатами. І замість щорічної індексації уряд підвищував нові пенсії на невелику суму, зазвичай на сто — сто тридцять п'ять гривень. Фактично відбувається стрімке знецінення пенсій. Коли ви виходите на заслужений відпочинок, то можете отримувати, припустимо, третину від середньої зарплати, а за кілька років це вже буде одна четверта частина від цього самого показника. Уявімо, що пенсіонер із середньою зарплатою та з тридцятьма п'ятьма роками стажу вийшов на пенсію у дві тисячі тринадцятому. Під час реформи дві тисячі сімнадцятого його пенсію перерахували, виходячи із середньої зарплати по країні, у розмірі три тисячі сімсот шістдесят чотири гривні сорок копійок. Вийшло тисяча триста сімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Від того моменту виплату збільшували під час індексації сім разів, окрім дві тисячі вісімнадцятого, який минув без індексації. Сьогодні у пенсії врахована зарплатна база в розмірі вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят копійок. І без урахування можливих доплат пенсіонер може розраховувати на виплату в три тисячі сто дев'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. Такий самий пенсіонер, який виходить на пенсію, маючи середню зарплату і тридцять п'ять років стажу, цього року матиме зарплатну базу в розмірі п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень нуль дев'ять копійок. Отже, його пенсія становитиме п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тобто він гарантовано отримуватиме більше, ніж той пенсіонер, який виконав такі ж самі умови, але вийшов на пенсію раніше. І щоб скоротити розрив у сумах виплат між старими та новими пенсіонерами, замість того, щоб підвищити менші пенсії, влада вирішила щонайменше кілька років не індексувати вищі пенсії. Проблема не лише в тому, що впродовж перших років після призначення не відбувається повноцінна індексація, існує ще одна проблема – сам розмір індексації. Формула розрахунку пенсії така: середню зарплату за три попередні роки множать на співвідношення власної зарплати до середньої, на стаж у роках та на один відсоток.
Отримана сума і є прорахована за формулою «пенсія без можливих надбавок». Суди нижчих інстанцій, керуючись постановами уряду, займали позицію пенсійного фонду. Проте така практика суперечить нормам закону, вирішили у Верховному суді. Судді постановили, навіть нові пенсії треба повноцінно індексувати. Тепер суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення Верховного суду як правову позицію, обов'язкову для аналогічних справ. Це означає, що рішення у справах з призначенням пенсії після дві тисячі двадцятого року із неправильним коефіцієнтом індексації тепер будуть ухвалювати на користь пенсіонера. При тому процес буде значно швидшим і передбачуванішим, без потреби проходити всі інстанції, пояснює видання. Суму заборгованості за рішенням суду буде виплачено відразу зі збільшеною пенсією від моменту звернення до Пе Еф У із заявою щодо проведення відповідного нарахування до набуття рішенням законної сили. Таке рішення може зачепити кілька мільйонів українських пенсіонерів. Після призначення пенсію нормально не індексують упродовж трьох років. Наприклад, тільки у дві тисячі двадцять третьому в Україні з'явилося чотириста тридцять чотири тисячі нових пенсіонерів. І усі вони мають право на перерахунок пенсії. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Країна-член Альянсу Угорщина шпигує за Україною, яка воює за свою свободу та незалежність. Так починається матеріал видання «Дзеркало тижня», присвячений одному з найбільш гучних міжнародних скандалів останніх днів. дев'ятого травня українська контррозвідка затримала двох колишніх українських військовослужбовців, які працювали на угорську розвідку. Що відбувається? Докладніше далі. За даними ес бе у, завданням агентів було збирати інформацію про обороноздатність Закарпатської області, зокрема про стан пе пе о, пересування українських військових, а також про настрої в разі можливої появи на території області іноземного військового контингенту, включно з угорським. Окрім того, угорців цікавила інформація про ситуацію на фронті. Якщо провину буде доведено, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Угорські спецслужби давно та щільно працюють у Закарпатті, українському регіоні, де компактно проживають до ста п'ятдесяти тисяч угорців, що становить дванадцять відсотків населення області. В інтересах Будапешта було розширено права угорської меншини, що є однією з передумов утримання Закарпаття у сфері свого впливу. Те, що Угорщина шпигує за Україною, не новина. Будапешт цікавить дуже широкий спектр даних про Закарпаття, від охорони кордону та боєздатності українських підрозділів до організації роботи місцевих і центральних органів влади. В той час, коли союзники по НАТО намагалися збирати дані про Росію і ділитися ними з партнерами, угорці більше шпигували за Україною, яка перебуває під окупацією. Ба більше, у лютому двадцять другого року Угорщина готувалася до російського вторгнення в Україну і стягувала війська до українського кордону одночасно з росіянами. Пізніше в угорському ем зе ес заявили, що ці армійські підрозділи намагалися підготуватися до великого потоку біженців, щоб забезпечити їх наметами, лікарями, ліжками, їжею та іншим. Також угорська влада начебто побоювалася заходів збройних груп в Угорщину, як це було при розпаді Югославії.
Цього разу уряд Віктора Орбана вирішив піти на загострення ситуації. Глава Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто назвав повідомлення про затримання агентів пропагандою і оголосив про вислання двох дипломатів, які працювали в українському посольстві у Будапешті. Київ відповів дзеркально і вислав двох угорських дипломатів. Істерична реакція уряду Віктора Орбана на шпигунський скандал у Закарпатті – це не тільки роздратування від публічного обговорення провалу угорської спецслужби, а й прояв конфлікту між Будапештом з одного боку і Києвом та Брюсселем з іншого. Таким чином, Орбан намагається використати український кейс для посилення власної влади, вибивання грошей з фондів Є С і подальшого постачання до Угорщини російського газу за пільговими цінами. Як пише «Дзеркало тижня», є кілька можливих варіантів дій для нейтралізації Угорщини. Перший варіант – застосувати положення статті сьомої договору про Європейський Союз, що дають змогу позбавити Будапешт права голосу. Другий – використовувати санкції проти Угорщини, щоб у такий опосередкований спосіб змусити Будапешт голосувати солідарно з іншими країнами Є С. Третій – ігнорувати Угорщину під час ухвалення Є С рішень щодо ключових питань. Києву потрібно бути готовим до того, що Будапешт і далі намагатиметься вести діалог із позиції сили, заважаючи Є С ухвалювати рішення на підтримку України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.